Вітаю, вітаю, народ! І так ми продовжуємо переглядати від нашого підписника подарок листівки з італійських байкерських мотожурналів. Може, я неправильно називаю, але як називаю, так називаю вже. І так, якийсь один з перших мотоциклів Вернер. Напевне, я правильно прочитав, дев'ятсот четвертого року. Бачите, така дивна штукенція. Похоже, що в нього передача була ремнем і педальками треба було допомагати. То я би сказав, навіть не мотоцикл, а моторовер. Е, так, поїхали далі. Далі, ух ти, що то за кірат? З таким обтікателем інтересним. І то мотоцикл якийсь, це, напевне, написано по-італійськи, а Ice Twin. А, Sprint Twin модель двадцять. Е, то, по-моєму, теж е, спортивний гоночний мотоцикл такий. дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Повітряне охолодження. За тою, за тим фартухом мало що побачиш. Так, Априлія, відомі мотоцикли, скутери. Регулярно вже і в нас попадаються. По-моєму, що італійці. Да, Італія, прапор Італії. дев'яносто перший рік. Ну, то такі мотоцикли саме зараз до нас ото завозять для, для італійців чи старички, для українців саме то, що треба. <laughs> Італійці вже з них вижали все. Вот. О, а це що? Сузуки. Ван Ван. Сузуки Ван Ван. Ви бачите, що вони ще навіть йшли з колясками сімдесят п'ятого року. Майже мої рочники. Так. Прикольний дранциклет. Щось подібне було і радянське. У мене такий був подібний. Теж на маленьких колесах таких приблизно на десять. Як ж то називалося? Рига? По-моєму, не пам'ятаю. Так, і що у нас тут? О, бе ем ве. Мотор, бачите, опозит. Дуже похожий на, на ем те-шку. Це, напевне, теж для, навіть може навіть не для змагань, а для встановлення рекордів швидкості.
вісімдесятий рік. вісімдесятий рік. Так, поїхали далі. Знову B M W. B M W, вісімдесят восьмий рік. До речі, я був час мріяв про B M W. Правда, не знаю, якої моделі. Ну, такий е, на карданній передачі. вісімдесят дев'ятий рік. Дивіться, який кірат. Йо-моє, що тут таке? Перавес. Пєравес. Капець, дивіться, ну ото то да, дивіться. Це щось середнє між машиною і мотоциклетом, через те, що є два колеса таких. Чи може навіть три колеса? Ні, два. Два колеса. вісімдесят дев'ятий рік. рік. І ще й два підтримуючих колеса. Бачите, як у мене в дитинстві був зайка, зайка, велосипед, зайка два чи зайка три. Пам'ятаєте такі велосипеди? І збоку коліщатка, щоб навчитися їздити, щоб не падати. В... ВБК чи як воно? Ні, М, МБК. МВК. А ну, знавці англійської мови. І так, країна Франція. Франція. дев'яносто перший рік. Ну, такий мені щось не подобається. Щось таке дуже нагадує скутера, ні? На вкус и цвет, конечно, товарища нет. О, сел, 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 сел. Чи якось? Хрен його знає, яка тут держава. Того сіала, ну то точно якийсь дуже старовинний, але дивіться, який здоровечий моторисько в ньому. І що ж то він дуже похожий на... Ага, бачите? От де ручки. Отут аж треба було тримати, керувати ним, уявляєте? Е, то, е, типу, шосейно-кольцовий. ШК, ШК. Був у мене е, один ШК, Восход ШК, шосейно-кольцовий. Колись вам розкажу ще ту історію про того Восхода. Кавасакі, сімдесят дев'ятий рік Кавасакі. Судячи по вихлопним трубам, чотирьохбаняковий. сімдесят дев'ятий рік. От такий мені подобається мотоциклетик. Водяне охолодження, чи як там, жидкісне, чи як воно правильно називається. Симпатичний мотоциклетик. Так, а що тут таке?
Сбаб... Сбарро. Це щось з миру фантастики, да? Дивіться, які колеса. Капець. Такого мотоциклета я не бачив ніколи навіть десь. І я вам скажу, що я не, не знаю, що то за держава. Свізера. Так, народ. Поправляйте, підказуйте, хто бачив такого мотоциклета хоча б десь на відейках. Я ніде такого не бачив. Я ж кажу, похожий на фантастику. Але аж вісімдесят дев'ятий рік, йо-майо. І тут колесо непонятно, на чому в ньому тримається. І як воно управляється, непонятно. Дивина. Да. Так, Honda. Honda, Honda. Тоже якась прикольна така. Ага, дивіться, ну бачите, що вона була як зроблена, та Honda? Вона була зроблена як снігоход, бачите? Модернізувалася. Ззаді гусеничка, спереду лижа. дев'яносто другий рік. Або другий варіант на колесах. Прикольний мотоциклет. Похожий на дитячий, ні? І так. Sunglass. Капець, ніколи не чув такої мотоциклетки. І не знаю, що то за держава. сімдесят четвертий рік. Щось похоже на нашого, на Яву одноциліндрову. Чи Мінська, ні? Як ви скажете, народ? Це ж дивина, скільки ж тих мотоциклів було зроблено? Всяких при всяких. Навіть уявити важко, ні? бі ем ве, дев'яносто перший рік. Гляньте, яка залізяка. Це ж капець. А де ж то в нього перед, де зад? Оце, певне, де два колеса, то перед. Коротше, я не можу поняти, де в нього перед, де зад. Чи навпаки, два колеса. А, два колеса то зад, бо вихлопна вон виглядає. І моторчик ззаді. А де там той мотоцикліст? Опа. Все правильно, бачите? Ага, то в ньому там ще таке, м, типа, стекло закривалося. То навіть мотоциклом вже й не назвеш. Щось типу машини. бі ем ве, бі ем ве. А, ви знаєте, до речі, що в Європі ніхто не каже бі ем ве. бі ем ве. А кажуть бі ем дабл ю. Отак правильно, бі ем дабл ю. То ми тут привикли на пострадянських територіях бі ем ве казати, а те бі ем, бі ем дабл ю. Так, а то що за Так, я навіть читати не буду братися. Дивіться, яка назва. І країна. Не знаю, що це за країна. дев'яностий рік. Чуєте, що то воно таке? Як то з коляскою. Оце то да. Я ж такого ніколи не чув і не бачив. Гляньте. Це мотоцикл з коляскою? Да, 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 точно з коляскою. Бачите, я думав, що то вони лежать, то вони якраз в повороті. І той, що на колясці, то він так утримує рівновагу. Задницю викидає. Бачите, аж задницею шурує по, по дорозі. От там, певне, в них якісь накладочки спеціальні. Прикольні мотоциклети, да. Дуже дякую нашому підписнику. Знав, що передати. Цікава інформація для розвитку свого, ну і, може, вашого. Гілера. Не знав теж такого. Італієць. п'ятдесят сьомий рік. Ну, трошки старішечкий. Двохциліндровий, двохкарбюраторний, воздушне охолодження. І це явно кеш. Як то? Ну так. Да. Шосей... Ні, ШК, ШК, вибачайте, бляха, обговорився. Шосейно-кольцевий. Бачите, нема навіть фари. І, по суті діла, руля нема. А просто ручки, якось вони називаються, ті ручки, вцеплені прямо до перів передньої вилки. Так, ух ти, йолимайка, бабочка, бабочка, Honda. Honda Ман... Мантіс. Мантіс, Мантіс. Шмантіс, Мантіс. Оце то да. І дев'яносто перший рік, дивіться. Який челенджер. Прикольний. Так, капець, не бачив в житті таких мотоциклів. Сам, сам для себе, я, до речі, не переглядав попередньо тих відейок, е, тих карточок перед вами. Мотобі. Чи Мотобі. Мотобі. Теж не знаю такого мотоцикла. Італія. А подібного мотора я десь бачив вже такого типу. А вроді би яви з таким мотором теж йшли. Мотобі. Похоже, що той Мотобі теж був кольцовиком в п'ятдесят п'ятих роках. Так, ну це скутер. Піаджіо. Піаджіо. У мене були Піаджіо на продажі. І скутера, і моторовери. Ну, звичайна справа, Італія, дев'яносто перший рік. Тим нічим нікого не здивуєш. Е, так, B M W R сто R S. B M W сімдесят шостий рік.
Бачите, моторчик опозит дуже схожий на МТшку. Бачите, який дуже-дуже схожий на МТшку. І карданна передача. Бачите? Карданна ж, правда? Чи ні? Чи я щось неправильно побачив? Ну, неважно, ви собі роздивитеся. сімдесят шостий рік. Так. А це що за звір? Якийсь кросовик стопудово. Чи мотоболка. Навіть не знаю. Не знаю ні держави такої, ні назви. Читайте самі. Ну, на вигляд, так нічого. Симпатичний. сімдесят четвертий рік. Старенький. О, Ямаха. Це, то, звісно, відоміший. Оце гоночний мотоцикл, звичайна справа. Певне, що теж той ШК, фактично, шосейно-кольцовий, вісімдесят п'ятий рік. Якийсь, певне, дуже відомий гонщик он там лежить. Позує, позує, валяється на трасі. Я так собі думаю, італійці би його... А які італійці? Ні, судячи по прапору, то не знаю, щось на японський похожий прапор. Може, ви знаєте, я то не в курсі. Чекайте, Ямаха. Ямаха японець. Кіпоне. Джіпо. <laughs> То ж по-італійськи написано Джіпо, Джіпуні. Джіпуні. Джапан. Джапан. Джа, Джі, Джапоні. От, поняли? Японець. Хай, йо-моє. Я ще, блін, виявляється, ще трошки по-італійськи читаю. Я ж трошки вам прочитав. Геркулес. сімдесят третій рік. Германія. Ніколи не чув такої моделі. Ви чули? Тобто не просто модель, це ж, ну так як бі ем ве, сімдесят третій рік. Дуже якісь маловідомі моделі, бачите? Так, того навіть читати не буду, бо слово тяжке. Франція, ну не дивно, там Жосве, Пасвю, Масвю, Парду, Мішель. І знову опозитик, дуже схожий на МТшовську, бачите, головку. Дуже схожий. І це щось похоже кросовий. Але, скоріше всього, що ендуро. Ендуро. вісімдесят восьмий рік. Так. Знову невідомий для мене мотоцикл А Д М Гран-прі. Це явно шосейно-кольцовий, бачите, теж. І похоже на ньому чотирициліндровий мотор з чотирма карбюраторами. Цепна передача. вісімдесят третій рік.
Так, а на, дивіться, замітьте, на карбюраторах навіть нема фільтрів воздушних. Прямо тягнуть воздух. Не передбачено таке діло. Щоб фільтра ще на нього ставити, мучитись, ні. Мо... А то що таке? Хортон. Хортон. Чув я про таку модель, чесно вам скажу. Мені здається, ага, я хотів сказати американське, ні, це, по-моєму, прапор Англі... Англія. Ні? Хортон. п'ятдесят четвертий рік. Раритет. І це, певне, теж шосейно-кольцовий. Дивіться, який моторисько в ньому. Йо-моє. Точно ж, бачите, на фотографії. На мотогонках. Е, поїхали далі. І що в нас далі? Yamaha T X сімсот п'ятдесят. сімдесят другого року. От такий більш-менш приємний мотоцикл, подібний до звичайних мотоциклів. Без ніяких фокусів. Щось на планету п'яту схоже трошки. На яву, ні? Не знаю, один циліндр, два. Тут зараз не побачиш. Певне, що два. Дві вихлопни. Ну, так собі думаю. сімдесят другий рік. Це вже би старий мотоцикл. І так, Suzuki двісті ікс еф п'ять. Ох-ох-ох. Кросовичок. Кросовичок. Симпатичний, двісті кубовий, дев'яносто першого року. Апонець. Апончик, апончик, япончик. Япончик, апончик. Так. Honda сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять ем те Ельсіноре чи як? сімдесят третій рік. <clears throat> Похоже на кросовичок, але якась дуже... А, сто двадцять п'ять кубова. То не дивно, що вона така худе... худенька, худенька така. Щось типу нашого Мінська. Кросовика. Знаєте, що мінські теж були спортивні, кросові. Кросові точно були мінські, а далі не знаю. Шосейних не бачив і мотобольних не бачив. Honda триста, шістдесят перший рік. Ну, серйозно, мотоцикли. Ви дивіться, наскільки техніка була крутіша за радянську в тих самих роках. шістдесят перший рік, візьміть нашого шістдесят першого, що то в нас? Іж Планета два, К сімсот п'ятдесят. Наскільки вони обганяли Радянський Союз в технологіях. Так, то якесь ретро. Ха, ні, то не ретро. сорок дев'ятий рік, Honda сотка. Ретро. Симпатюлька така. Симпатюлька, да?
А що там? А, всього сто кубиків ні. М-да. І так. Yamaha X V п'ятсот тридцять п'ять. О, тут та V-Twin стоїть. Чи ні? Народ, хто там шарить по тій справі. Такий симпатичненький, йому тут дев'яносто першого року. Так, на сьогодні на цьому будемо закінчувати. До нових зустрічей в ефірі. Чесно кажучи, в мене просто вже рука стерпла і спина вам <laughs> тримати телефона. Є ще така стопочка, бачите, жирненька, так що буду ще показувати, розказувати. Цікаво буде, щоб ви щось прокоментували своє. Може, в когось такі мотоцикли є на сьогоднішній день, або були, або десь хтось бачив їх, або пробував їздити, які враження про такі мотоцикли в кого залишилися. Ну, дуже буде мені цікаво, та й я думаю, що і глядачам цікаво почитати буде таке щось подібне. Все, бувайте здорові, до нових зустрічей в ефірі.